Зараз я збираюсь, одягаюсь купальник, і ми вже поспішаємо на море, тому що вже 9 година вечора, а потім я повернуся, я вам покажу, що там лежить. Так, я ще не сказала за цей кетчуп, що він коштує кожен по 3,40, тобто тут на 13,60 його вийшло левів. Я взяла, значить, з собою, тут поїсти, я вам казала. А ось це пиво ми брали з собою на пляж, тільки що дивилися на нічний Несебр, знаєте, дуже гарно виглядає все, погрузилося в темряву, в такі гарні вогники. Ми з собою взяли всю черешню, що всю-всю-всю, що ми вчора <laughs> те саме купили в Меркурії, і поїли там. Я її тут помила, а там ми поїли на пляжі з пивом. Черешнє пиво дуже смачно. Ось, я вам показую. Це ми взяли в магазині, оце пиво 2 літри коштує, так, пиво коштує 3,39, 2 літри, я сказала. Потім диня оця, мелон по-польськи, ми коли там жили, в Бідронки ходили, брали там, купляли диню. Ось там була дуже смачна диня, не знаю, як тут, але вона така велика. А ось тут називається вона пипеш диня, або пипеш, ударення, тобто я не знаю як. Ну, ми взяли оця така велика динька на 2 кіло, вийшла нам на 8,41. Далі ось така приправка, по-їхньому вона називається, бачите, тут пів кіло йде. Вона велика, і тут прям можна роздивитися, яка вона всередині, тому що прозора пляшечка. І ось вона велика. Так, приправа, подправка по-їхньому, універсальна, коштує 5,65, пів кіло. Так, і ще є отака друга. Отака друга ще є, бачите, да? Шарена сол, це так само тільки в Болгарії є така ось приправа, тобто тут різні спеції і з додаванням солі. Ось. А тут тільки спеції. І ось така маленька, вона коштує 2,35. Вона одненька, я взяла, там їй 40 грамів лише, бачите, да? Спеції з сіллю. Ось вони по 2,35. І ще взяла петрушка на 0,98 левів вийшла, ось вона така велика, і вона дуже-дуже гарна. Прям, бачите, зелена-зелена, супер. Така не пожухла, як ото ми вчора бачили в Меркурії, а дуже-дуже гарна. Ось вона яка супер, да? Ось, і картопелька, зараз я буду смажити, картопелька молода, тоненька шкірка, бачите, така, ну, цього року картопля, ось, вона перша в списку, 1,60, а вийшла на 2,27, ось так картопля.
Повернули нам взуття, поміняли на інший колір, чорний, бачите, ось такий. Перфорація шкіри, ножка дихає. Ось 38 розмір. Це я мамі взяла. То я вам казала, що білі, а вона не хоче марки колір. Ну, весь бруд, можна бути якось так, на чорному менше бруд можна бачити. Так, це я показала, це я показала. І в першому магазині ми взяли морозиво, я показувала чек. І перець 0,65. Ось такий маленький лева перчик. Так, чорне мелене. І я взяла ще собі, зараз я покажу прикрасу, де вона. Ось вона, я показувала вам, 3 лева. І ось такий веєр 15 левів. Дуже класний, дуже красивий. Я такого не бачила в Луцьку. Ось такий. Оце латаття намальовано кувшинки. Як я люблю в таких ярких, сочних, дуже красивих, да, фарбах розмальовано. Дуже... Це дерево. Це справжнє дерево. І знаєте, так от в руку береш, в руці розміщується дуже добре. Ось так можна віяло. Веєр – це віяло українською мовою. Дуже класне. Я її хотіла собі взяти, але, знаєте, з собою у нас або тканина йде, ну, синтетика, або щось по типу, я не знаю, так само дерево, але воно накрашене, не дуже гарне, або папір. А отут, бачите, ну, це дуже гарно. Так, це мені буде подарунок з Болгарії. Так, Данька собі там так само прикрасу взяв, ви її бачили. І Сонька собі обрала ось що. Дивіться, ось прикраси для Софії. Ціни я не пам'ятаю, я пригадаю, підпишу. Ось такі сережки. Або, знаєте, як ото все в голові перемішалося, я пригадаю потім і напишу вам. Бо дуже сьогодні багато інформації. Щось воно зараз. Ось така каблучка, це набірчик такий. Його можна було скомпонувати там по-різному. Ну, ми так от скомпонували, бачите, камінчики. Це як назва камінчиків, Сонь?
Да, Да, ау, подожди, какой черный?
Цирконій, да? Цирконій, мабуть, чорний, да. Чорний цирконій. Ану. Бачите, яка каблучка ось така. Ось такі сережки. Мені, знаєте, нагадує форма, як ото виривають зуб мудрості, так, з короною зверху. І оце фенікс.
Символ відродження від чогось такого, може, <laughs> старого, поганого. Ось, ну, нове життя, нібито так, означає так. Дуже красиві крила, да? Я приблизила дуже, знаєте, близько, ось так можна подивитися. Вони різні. Є білі камінчики там були, і є різнокольорові камінчики, а ми захотіли чорні, це новинка цього року. Ось такий набірчик буде Соня нагадувати, що вона відпочивала в Болгарії. Соня собі обрала, зробила знижку за 100 левів, і вийшла вона їй 50 євро. Бабуся їй давала окремо гроші, щоб вона собі щось купила, знаєте, як, ну, таке, щоб щось нагадувало їй. І це була річ, не просто там витрачати лише там на відпочинок, там на їжу, знаєте, там на морозиво, там на то, на сьо, а щоб от залишилася якась така річ. І мені здається, що ось ця сумочка, я вам так можу показати її ось так. Ця сумочка, вона підійде і під жовте взуття, під таке помаранчеве взуття, під зелене, під різне взуття, я так собі уявляю. Тримай сумочку, Софія, користайся, і нехай тобі буде в нагоді. Сонь, що ти там вже? Одягаєш сережки? Хочеш показати, похизуватися сережками? А ну давай, оп, бачите, все. А ну, закриється він чи ні?
Не закроется.
А я тут зараз вам відкрию пакет, покажу, що там всередині. Так, цей пакет нам вийшов 70 євро. Що в ньому? Ось такий кулончик, це по типу брелок, це шкіра. Соня хоче подарувати бабусі. Да, ти ж бабусі придбала? Ось такий маленький, 16 левів, без знижок, без нічого. Так. А позаду він ось такий. Там ще можна роздивитися, є клей всередині. Так, ну це, знаєте, таке мистецтво, рукоділля, як таке, котре лише тут буває. Ну, може, десь ще в Турції. Це по типу гаманець, бачите, застібка є така, бачите, молнія. І це така злюка-злюка собака, дуже зла.
Вообще кайф.
Тобі подобається?
Да.
І шкіра, бачите, який camel, такий кольор, він називається, коли я купляла сумку нашому батькові там, де ми брали, в Єгипті, такі, знаєте, через бананка, через груди одягається, через плече. І ось такий колір називається camel, я пам'ятаю. Так, він коштує, це Сонька собі обрала, 29 левів.
29.
Тримай, можеш покласти відразу в сумку собі, то твоє.
Так, що я собі взяла? У бабусі взуття, бабусі отой лемур. Я єнотик полоскун. Так, ну допоможи мені, будь ласка. Бабуся у нас постійно щось пере, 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 постійно бабуся наша пере, це українською стирає.
Мама.
Пере, пере, щось постійно. Ось, бачите, так само замочок ось такий є, да? І ось такий мамонт. Колись я дуже образилася на Данила, він мені сказав: "Мама, ти мамонт". І я дуже на нього образилася. А зараз думаю, ну чого ображатися? То дитина сказала, не подумала. Всі ми колись були дітьми, щось таке, знаєте, не обдумуючи казали. Ось. Хто виробник? Софія, Болгарія, бачите?
Я сделала.
Да, це таке, це Софія, це ж столиця. Да?
Это я сделала, да.
Держава Болгарія. Ось такий суперовий. Да? Він дуже такий, у нього такий погляд, нібито такий, знаєте, няшка, няшка, такий добрий. Так, це собі. Далі я взяла ще ось такий мед. Бачите, баночка така дуже класна. Вона там така одна була. І тут Болгарія на кришечці написано. І вона така кругленька, знаєте, добре в руці розміщується. Коштує 10 левів.
Я не распутываться до
Так. Це я, ну як собі всім взяла, щоб так от на стол поставити і холодними зимніми вечорами подивитися і пригадати теплу, класну Болгарію. Люті чушки, якось так, да? Домашній сладко, як він називається? Домашньо сладко, от люті чушки. Це такий перець. Я питала продавця, я говорю: "Ви пробували?" А він каже: "Ні, не пробував". Ну, як от, не знаю, торгують і жодного разу не спробувати, щоб потім якось рекламувати, да, нам, подорожуючим. Я не знаю. Ну, кажу, дуже гострий, до борща, може, чи як. А добре розмовляють російською вони. Ні, він не знає. Далі показую вам, що ще я взяла. Так. На пам'ять взяла ось таку, бачите, керамічна тарілочка ось така. Тут Албена, всі-всі-всі курорти зазначені, котрі тут є. От. Несебр, да? Все є. Сані Біч, Сонячний берег.
Варна. Ось така класна тарілочка. І ось як вона вішається на стіну. Це так само для всіх, як і мед. Це для всіх. Так, далі рухаємось. Така ще подставочка є. Так, розгортаємо наступний подарунок. Це, мабуть, ну, Сонька, потягни. А, все. Це ось така стопочка. Це нашому татові взяла. Батько наш буде в захваті, буде пити горілку і думати, що <laughs> він так само з нами відпочивав в Болгарії. Хоча, на жаль, тато наш не виїзний, ну нічого, може, колись буде виїзний і ми будемо подорожувати разом в повному составі, як то кажуть. Болгарія щось таке взяла собі, знаєте, може, оливки, щось таке покласти. І ось така сумочка. Сумочка, ну потягни, Сонь, за пакет, за прозорий, да. Смугастий пакет прозорий, так. Ось така 8,5, да? Ось така сумочка, якщо я правильно пам'ятаю ціну, 8,5. Сані Біч, Варна і Несебр. Ось Болгарія. Вона така, на дотик, знаєте, вона така класна, як з справжнього льону. Дуже класна на дотик. Ось таку взяли ми. Може Соня користатися. Так, це Данька хотів з'їсти. Все, ось це все ось 70 євро, щоб ви мали собі уявлення, що можна взяти на 70 євро в Болгарії. Ось мед, перець, посудка така маленька, це тарілочка. Можна колекціонувати ось такі маленькі тарілочки в тих країнах, де ви були, де ви подорожували і де у вас є спогади, знаєте, такі гарні, гарні такі пов'язані з відпочинком спогади брати і збирати. Можна купляти ще такий шарик, якщо його трусиш, там йде сніг, щось по типу такого. Ось, ну ви бачили, що таке 70 євро, так. І сюди ще війшов такий кошельчик для Соні, да, ти вже його сховала?
Не, я не открывать.
А де він?
Витягни.
Я хочу зробити, да, фотку хочу зробити. Ось 70 євро, ще раз кажу, да, для тих, хто подорожує і для тих, хто хоче привезти собі або комусь для знайомих на подарунок. Це ж, ви знаєте, треба враховувати, не тільки думати про себе, а ще про знайомих. Ось. Ну, так вийшло, що одного кольору, да? Ось, і комусь такий гостинчик привезти. Я думаю, що буде дуже-дуже приємно.
Данила кулончик за 6 левів. Ви знаєте, ось ця штучка, камінчик, він випадає. Він випав, я так взяла в руки, він у мене залишився. Я кажу, що може випасти і розбитися об підлогу. Ну, таке може статися. І думаю, що пригати у море, ну, не варто цього робити. Коротше, так якось. В пакеті залишилася вітальна листівка ось така. Ну, буду збирати. Може, покладу в наш фотоальбом сімейний. Ось така коштує 1,5. Так, ось до школи для Данила придбала ось такий рюкзак. Буде йому в нагоді, буду користуватися їм. Показую, спинка ось така, по типу як ортопедична, вона дуже зручна, така плотна, плотна, щільна спинка. Так, є там ще десь всередині шнур USB. Так, Соня буде притримувати. Ось так розстібається він. Там всередині є. Це я собі взяла, покажу зараз вам. Так само собі. Ось такий, бачите, шнурок. Сюди можна покласти там планшет або ще щось. Ось сюди можна якісь зошити покласти або там для творчості. Ну і один загальний великий відділ. Ось такий він. І тут ще є маленький, бачите, можна сюди покласти щось, я навіть не знаю, може ключі якісь, або окуляри свої, або ще щось, або гаманець. І ось такий ще є відділ. Ось він не дуже великий, ну тримай, Соня. Ось такий відділ. Не дуже великий, але він є, і це дуже добре. Буду користатися, буде йому супер, да, такий рюкзачок. І він, знаєте, такий водонепроникний матеріал. Так, ось моя сумка, показую вам, хизуюсь. Я не дуже люблю хизуватися, але ну як, якщо я вам не покажу, то ви не дізнаєтесь, яку я собі придбала сумку. Тут Болгарія. Це шкіра справжня, дуже класна. Дуже класна шкіра. Вона, знаєте, таке, бачите, має таке тиснення. Ось. І ціна її, як на мій погляд, дуже класна, 45 євро, да? 45 євро вийшла. 90 левів, 45 євро. Бачите, яка штучка, по типу гаманця. Типу гаманця така штучка. Я таке полюбляю. У мене така була дуже схожа в Маріуполі, але вона у мене була під, не, оце рептилія, а у мене була, знаєте, така як під мокру шкіру. Ну, Є застібка. Тримай, Сонь, є застібка. Ось. І всередині підкладка для телефончика, для ключиків відділ є на застібці. І там я ще купила собі. Ось, скільки вони? 35, да? 35. Ой, це я в левах кажу, 35 левів. Ану, відкрий мені, я вже не можу. Сьогодні так вже притомилася, вже і магазини, і ринки, і пляжі. Ага, нема тут нічого такого написаного. Ось, нема цінника. 35 левів. Ось такі шкіряні рукавиці. Вони без підкладки, вони справжня шкіра. Бачите, ось такі. Справжня шкіра. І запах від них, знаєте, от як справжня шкіра, і сумка так само, і такі рукавички. Дуже-дуже шкіряний такий запах, як натуральна справжня шкіра. Ось, це розмір 7, 7,5, да, вона казала, десь всередині там 7,5.
Да.
У мене повна вісімка, але от вісімки не було, а залишилося останнє, їх було дві пари, 7,5. Ну, от я одні забрала собі, зараз знайду, покажу. Ось 7,5 розмір. Під сумочку, так. І зараз я покажу вам свій гаманець ще. Ось такий він класний, чудовий. Розстібай, Сонька. Там вона ще якусь монетку поклала. Каже, не можна продавати без копійочки. Ось такий відділ. Всередині ще ось такий маленький відділ. І тут багато-багато чого. Я люблю такі великі гаманці, хтось маленькі. А я люблю, коли гроші не пополам згорнуті, а лежать собі розправлені, знаєте, ось так. І ось ціна, це 95 левів. Навпіл розділити буде вам євро ціна. Ось, можна багато-багато карточок, візиток сюди покласти, на знижку карточки всякі. Ну, знаєте, як у жінки багато всякого буває. Може для нотаток щось покласти, папірець сюди, може якусь ручечку покласти, багато, бачите. От такий перший відділ. Оце такий. Тут так само можна, може якусь фотку сюди, може оберіг якийсь покласти. Знаєте, багато хто любить там іконку святого покласти. Ось і тут багато, бачите, ну, шкіра справжня, не штучна, а справжня шкіра. І на кнопочку він закривається, там кнопочка. Ось я собі взяла такий ось тріо-наборчик. Ще ось маленький подаруночок нашому татусю. Батько буде в захваті, може, а може і ні, я не знаю. Ось такий маленький гаманець.
Це виробництво Туреччина. Він дуже класний. Сюди можна покласти дрібні копійочки. Так само тут є тиснення. Handmade. Так. Сюди можна права покласти або паспорт, якесь посвідчення ось сюди. Так, кнопочка розстібається і розгортається ось сюди. Так. Є відділ такий, сюди щось можна покласти. Дуже зручний, мені здається, на мій погляд. Бачите, як він розгортається, ось такий. Але тут вже гроші будуть, ось тут він буде класти гроші свої.
Да,
Якось тут будуть гроші паперові розміщуватись, я не знаю. Поки не спробуєш, не дізнаєшся. Ще ось такі маленькі ось тут на застібці відділ є. Бачите, на молнії. От, загортаємо назад. Раз, два. Тут візитки. Три. На кнопочку 4. На кнопочку 4. І все вперед з піснями. Ось такий гаманець. Дуже зручний, такий м'якенький. Коштує 18 євро. Або в левах це 35 левів, якщо їх валюта. І курс рахував він 1,95.